Сьогодні намалюємо сонечко. Малюємо на півкружечок та з'єднуємо рисочкою. Все буде цільце. Далі малюємо плямочки, кружечки різних розмірів. А тепер намалюємо голівку. Далі око. Та вусики. А тепер намалюємо ніжки. Перша ніжка, друга, третя, четверта, п'ята та шоста ніжка. Перед тим як розфарбуємо наше сонечко, не забудь поставити лайк. どうぞ。